Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене закупка тут АТБ, актуальні ціни, у мене тут трошки червоного маркету. Ну, я ще заходила на останок в Салтівський, мені потрібно було взяти води, там у них бунька така на розлив. І взяла я ось таке печиво, і взяла я у них гречаний хліб на заквасці, плюс вода, це все мені обійшлося в 100 гривень, навіть 90 з чимось. Червоний маркет, що я взяла, там взяла засіб для миття посуду, ось такий Грюнвельд, 39 гривень пів літра. Взяла бонжурки, у них десерти по 49, здається, гривень, бо електронний чек. Таку упаковку по 4 гривні взяла маккофе. Це для малої, взяли їм дві ручки. Я не знаю навіть, скільки вони коштували, ну, десь до десятки, мабуть. Запальничка гривень 10, олівець, це мені потрібен, чорний. Ну, здебільшого я брала заради чорного каяла. І тут такий 2 в одному, 19 гривень. Коротше, і для губ, і для очей, і для всього на світі. І свою одну із улюблених тушей взяла, тому що всі, що в мене є, і варієте, і все на світі, що в мене є, але все одно найбільше я люблю ось цю. Тому знову її взяла. Коштувала вона 49 гривень. Ну і далі піду по чеку АТБ по акціям. Борошно, розумний вибір, 1 кг, 14 гривень 50 копійок. Далі ковбаса ось така салямі преміум, сашеточка, 30 гривень 50 копійок. Розпушувач для тіста 2,40, я взяла дві штучки на 4 гривні 80 копійок. Далі взяла суп гороховий ось такий в брикеті. Хочу завтра варити гороховий суп, але не хочу купувати цілу пачку гороха. Тому вирішила взяти так, нам цього вистачить на невеличку каструльку на один раз. 17 гривень 90 копійок коштував. Далі взяла ось такі бульйони. 6 штук, я їх досить часто беру. 15 гривень 90 копійок вони коштували. Міцелярна вода Ellen Pro, Ellen Cosmetics, вона зараз у них в акції, така і салатовенька. 500 мл, 54 гривні 90 копійок. У мене вже моя закінчується, тому вирішила взяти. Далі я брала дві штучки Карт Нуар кава в стіках, це щоб зі свекрухою попити. 6 гривень 20 копійок на 12 гривень 40 копійок. Далі олія. Олія «Розумний вибір». Також у них зараз по акції 39 гривень 90 копійок, 870 мл. Перець «Розумний вибір» горошком 7 гривень 80 копійок. Закінчився в мене абсолютно весь перець, окрім червоного. Хліб тостовий 21 гривня 10 копійок. Далі чай Чай. Чай минутка. 40 фільтр-пакетів. Є у дітей там чай своя лінія і з шоколадом, тірамісу, здається, чи як, чи трюфельний, і з лимоном, і з імбирем. На цей раз вони захотіли просто чорний, ну, тому що не постійно хочеться з якимись добавками, то взяла їм 40 пакетиків, 30 гривень 60 копійок, здається, також у них була акція на нього. Далі перець мелений «Мрія», 7 гривень 90 копійок, 20 грам. Макаронні вироби «Ля Паста», 78 гривень 60 копійок за дві штуки. Я брала одну для себе, одну для свекрухи. 39 гривень 30 копійок пачка. І в пачці 420 грамів. Захотіла дитина, каже, я хочу макарони. Які? Пішов, вибрав, приніс, все, купили. Ну, до свекрухи приїхали, зварили. Він попросив, він поїв, значить, буде їсти. Тому що раніше він любив там паутинку, різні кілечки, маленьку таку вермишельку. Зараз він її не хоче їсти, тепер його проперло на оце ось таку велику. Ну, хоче, нехай їсть. Сам вибрав, сам буде їсти тоді. Так, далі сир плавлений на сніданки, 130 грамів лактіма, 45 гривень 60 копійок. Зазвичай такий сир беру доньці на бутерброди, але зараз у нас тиждень карантину в школі, тому будемо так просто на сніданки робити. Вже діти виздоровіли, мене взагалі зморило сьогодні. І важко. Важко, треба щось таке було накупити, щоб вони менше мене чіпали, бо хочеться просто лягти і вмерти. Оливки своя лінія 28 гривень 50 копійок, 190 грам упаковочка. <clears throat> Далі кава, чорна карта, 60 грам плюс 15, 75 грамів виходить упаковка, 80 гривень 90 копійок. Йогурти ось такі Дольче, зараз у них по акції, там асортимент великий, і з кокосом, і з усім. 20 гривень 90 копійок, стакан 280 грамів. Досить-досить непогані, смачні. Ванільний цукор ще я взяла дві штучки, гривня 51, тому що в мене закінчилося. Масло своя лінія, також у них по акції 72,6, але мені на пельмені саме раз те, що любиш, 54 гривні 90 копійок. Далі сосиски кіровоградські, так? Ковбасний ряд, розумний. Боже, да, 48 гривень 70 копійок за пачечку. Ой, яйце квочка 10 штук, 54 гривні 90 копійок. Далі мартадельки. Улюблена їжа мого сина була по акції, тому я взяла 123 гривні 60 копійок за пачечку. Чудо сирки по акції. Це для малого взяла, але я не знаю, чи він буде, чи ні. Полуницю він любить, але сирки, де зустрічаються якісь фрукти, він взагалі не любить. Тут внизу джем. Ну, не знаю, спробуємо. Можливо, сподобається, тому що останнім часом якось він перелюбив йогурти. Можливо, цей сподобається. 12 гривень 90 копійок одна штучка. Якщо йому не сподобається, то з'їсть тоді донька. <laughs> Їй точно зайде таке. Потім холодний чай Ice Tea 25 гривень 80 копійок. Так, а що це таке?
Що це таке? А, це ще воду у мене брала дитина собі, якийсь там бювет зі смаком абрикоса, алоє вера і якоїсь там іще штуки. Не знаю, на смак нічого так, 15 гривень 30 копійок воно було. І два сирки, ось такі мушкетер, картопля, 16 гривень 20 копійок. А взагалі-то, по що я йшла в АТБ? В АТБ я йшла по пельмені, які я так і забула купити. Тобто, оце все я купила, заплатила, поклала і пішла купувати пельмені, тому що я про них забула. Ось ці левада ми вже брали з яловичиною, вони досить непогані. 800 грамів 91 гривня. Ні, 94, здається, 94 гривні. Але вони смачні. Там ще є з яловичиною, здається, з телятиною, але в мене син таки не буде їсти. А от саме з яловичиною буде. Тому повернулася, взяла пачку. Хотіла дві, але їх уже розібрали, роз'їли. Я навіть не розраховувала. Ну, нічого страшного. В принципі, йому на декілька разів вистачить. Тому ось така в мене сьогодні закупочка. Все необхідне, смачненьке і некорисне. <laughs> Всім всього найкращого, міцного вам здоров'я, не хворійте, бережіть себе. Зараз віруси ходять дурні. Грип А, я вам скажу, це страшний грип. Тому дивіться обережно, я вже перехворіла ним тиждень назад, і досі у мене не проходить нежить і не стухає моя, як лімфоузли повоспалялися, позапалювалися, як воно правильно, і воно не проходить. За рахунок цього у мене закладеність носа, болить голова. Стан не найкращий, тому бережіть себе, <laughs> вдягайте маски знову. Всім всього найкращого. До нових зустрічей. Слава Україні!